Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я хочу вас познайомити з творчістю українського письменника Грицька Бойка. І сьогодні я почитаю вам таку повчальну казочку у віршованій формі, яка називається «Гава роззява». Тож слухайте, будь ласка, уважно. Всі тротуаром проходили справа, та правила руху порушила гава. Ішла вона зліва, назустріч слонові. Кар, кар, роздавив мені ногу до крові. А зайчик до неї: от гава смішна, мабуть, величенька вага у слона. На ногу тобі наступили недаром, не вмієш, роззяво, ходить тротуаром. По правому боці ходжу я до школи, мені не наступлять на ноги ніколи. Дорога відкрита туди і сюди, та тільки, шофере, уважно гляди, бо є ще гави, як ця, що біжить, напевно, обридло на світі їй жить. В страшну небезпеку потрапила гава, де мчали машини і зліва, і справа, а цей пішохід вам відомий ведмідь, на знак перехід з ведмежатком спішить, бо там, де указані нам переходи, ідуть через вулицю всі пішоходи. У качечки овочі є у корзині, ще треба купити пшона в магазині. Спиня вона внука, отут перехід, але поспішати при цьому не слід. Поглянь, каченятко, спочатку наліво, пропустим машину і підемо сміло. А серед дороги, де стали зайці, ми спинимось теж на отім островці. Поглянем направо, немає машин, і підем собі за пшонцем в магазин. Спинився тролейбус під номером п'ять. До виходу всі пасажири спішать. Лиш гава роззява одна метушиться. Вона біля входа штовхнула лисицю, ударила дзьобом у лоб їжака. Куди ти, колючий, з дороги? Гука. Та лапою гаву спиняє ведмідь. Заждіть, громадянко, хвилину заждіть, щоб знали надалі, де вихід, де вхід, вам штраф заплатить за порушення слід. Які в нас дороги гладенькі та чисті, стоять світофори на вулицях в місті, в них жовті, червоні й зелені вогні. Водій помічає червоний, мені спинитися треба на деякий час, а світло зелене, лисичко, для вас.
І котик, і зайчик, і ті, що за вами, всі можете йти через вулицю прямо. Ви можете йти, не боятись нічого, бо світло зелене, відкрита дорога. У полі немає ніде тротуару, і Гава пішла по шосе до базару. Іде собі шляхом по правому боці, і треба ж таки приключитись мороці. Попутна машина її зачепила, крилечко зламала і кошик розбила. А зайчик гукає: я зліва йду, попутна не звалить мене на ходу, та й стрічна машина отак не штовхне. Шофер обмине, бо побачить мене. Трамвай зупинився, і всі, що зійшли, попереду звично вагон обійшли. А Гава щодуху метнулась назад і знову, як бачите, попала не в лад. Зустрічний трамвай тут зупинки немає, він далі маршрутом своїм поспішає. Ведмедик водій заревів на ходу: куди ти, носата, влетиш у біду? І зайчик їй каже: роззяво, стривай, попереду треба обходить трамвай. На розі, де кожен трамвай чекає, читаєм табличку «Зупинка трамвая». Стоїть кенгуру на новім тротуарі, це мама з маленьким синочком у парі. А Гава трамвай на дорозі чекала, і ще й чемодани свої розіклала. Ще мить і роздавить роззяву ведмідь. Ой, дядечку, швидше машину спиніть. І Гава летить з-під самісіньких фар. Тепер буде знати, що є тротуар. Спинився автобус, а поряд таксі. Обходять їх ззаду прохожі усі. А Гаву роззяву тот кожен впізна. Поперед машини скакає вона. Машина промчала і ледве не збила, роззява з книжками портфель упустила. Закаркала злісно, побігла щодуху. Соромся, забула ти правила руху. Машину, що стала попереду тебе, завжди тільки ззаду обходити треба.